Вітаємо вас, шановна лубенська спільнота, у день найбільшого державного свята – Дня Незалежності України. двадцять четвертого серпня – торжество нашої слави і честі, пам'яті про минуле і гордості за сьогодення. Ця історична дата зв'язала воєдино слова «свобода» і «незалежність», які за останні роки для кожного українця набули особливого, майже священного значення. Знову відзначення в умовах повномасштабної війни. Українська земля знемагає під вибухами. Смерть, сльози, кров, втрати тисячі невинних життів. І разом з тим неймовірна єдність, мужність і самовідданість українців, які захищають батьківщину на фронті та які створюють надійний і міцний тил. З нами правда, а тому нас не залякати і не зламати. А якщо ми й станемо на коліна, то лише перед Богом. Надзвичайна земля зростила мужніх і сміливих чоловіків, відданих і сильних духом жінок, працьовитий, волелюбний, дружний народ, який має на меті перемогти у цій страшній війні. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко та ректор Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Олена Караман.
Шановні лубенці, шановна наша громада, шановні наші захисники і захисниці, шановні ветерани, шановні волонтери, добровольці, дорогі українки і українці. Сьогодні тридцять третя річниця від Дня Незалежності нашої держави. Але тисячолітня історія України мала вже можливість бути незалежною. Щось не складалось. Не домовлялися верхи, не було єдності, мішали сусіди, вороги, імперії. Нам здавалося, що незалежність, здобута тридцять три роки назад, буде назавжди. Але, як бачите, кожна вільна держава і її демократія повинна бути захищена. Тому що якщо ні, то знайдеться сусід, ворог, який обов'язково захоче напасти, І зробити найгірше – забрати волю, незалежність, забрати демократію і перетворити народ в рабів. Але з Україною, з її народом так не буде. Вже десять років ми на війні. десять років Україна боронить свою волю. Мужність наших захисників і захисниць, наших працівників тилу, вчителів, лікарів, робітників, ветеранів, дітей, вона не дасть ворогові перемогти. Перемога завжди буде за нами. Ми щасливі, що ми живемо у такій державі, як Україна. Ми горді за свій український народ. Ми віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Дорогі українці, любі лубенці, дорогі мої колеги і студенти. Сьогодні насправді щасливий день для всіх нас, бо ми є громадянами незалежної, свободної України, яка ніколи, як сказав Олександр Петрович, не стане на коліна не перед якою загрозою, якою б вона грозною не була. Сьогодні ми згадуємо наших захисників і захисниць, бо це вони боронять нашу незалежність. Але вони сьогодні вітають нас, оскільки вони вважають, що їхній фронт не такий важливий, як важливий фронт освіти, науки, нашої роботи з вами на єдину перемогу. Ми уже з університетом відстоюємо незалежність десять років. Три з половиною тисячі студентів, учасників бойових дій, наразі знаходяться на передовій, на важливих напрямах фронту. Дякую вам всім за те, що ми тут утримуємо всі перемоги наших пращурів і дивимось в майбутнє. За наше з вами майбутнє у вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Доля українців змінилася назавжди. Хтось, взявши до рук зброю, пішов на захист своєї землі, хтось вимушений покинути домівку, а хтось вже ніколи не побачить сходу сонця.
Та ті, хто виживе, передасть нащадкам у своїй Д Н К дух свободи, миру і добра. І вони житимуть вільно й гордо на своїй щасливій землі.
Ми живем на землі, на щасливій землі, в світі єдинім, в світі єдинім. Мов незгасна зоря, світиш ти угорі, Україно, Україно. Хай не згасає ясна зоря, сила і воля, й твоя краса. Пролетять сотні літ, та зостанешся ти тою єдиною, тою єдиною, хто мене чарував, на калині гойдав, Україно, Україно. Хай не згасає ясна зоря, сила і воля, твоя краса.
Зі святом, дорогі українці! Дякую.
Україно, ти скрипка чарівна, із віщими струнами рік, які тобі славу співають вже тисячі, тисячі літ. Квітуєш садами, квітуєш Медами, це ти, Україно, в рясних рушниках, із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка. Лебедина калинова земле, у полі тополі струнки, міцнішими, вищими стали Тараси й Богдани твої. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках, із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг в усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг в усіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості й зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.